Всім привіт! Майструємо з хлопцями, щось трошки майструємо. Робимо з мотиватора, тому що я вже давно збирався робити і а, ще ніяк не можу доробити. А я заодно вам якусь байку розкажу, може, якщо вам там буде добре чути. Ну, буду старатися кричати, звісно, то трохи незручно. Ну, попробую. Значить, ми там попереднє відео, одне з попередніх відео там про залізяки, як люди часто здають на металон добро, цікаве. Ну, всяке ж буває, то таке. От. А, до речі, до речі, хтось там мені написав. Барига! йо -мо. Так. Ну, по-перше, Барига то на такі... Як так кажуть, на фені або на мові зеків. То продавець. Фактично. от Тургаш продавець. Мені більше подобається слово дилер, коли до нас дзвонять з... З-за кордону, ну, в основному маю на увазі за кордону не в сторону, звісно, Росії, а так, там, європейці, нема значення англійська, німецька, італійська. Вони питають, або якщо пишуть через Google перекладач, ти дилер, ти дилер, От, дилер то є е, нормальне слово. І, і правильно звучить. Ну, а хто продавця? А хто продавця чи то. Е, називає Баригою? Хто називає? Зеки? Зеки? Зеки. Так. Матвійко ти мене молотка стирив, так? Вот. Е, ну, значить. Е, що я... Ага, картина така. <кхи> От, блін. Трошки негарно виходить. Прийдеться певно тільки. Як що зробити? Ладно, положу з однієї сторони фіксатор, а потім. А потім вже як привару тоді ще одну привару. Е -е. Історія про. Історія про мотоцикл. <кхи> Значить. Був одного діда, фактично майже новий, К-750. Він його ні за які гроші не продавав і страшно над ним трасся. Вот. Ну, Мається на увазі, дуже дорожив його ним. І тут дідуля заслабає. Ну, Звичайна справа. Живий він певний, що сам, то я того не знаю. Точно. <кхід> Матвій, мені молотка треба. Матвей! От роботник вже, вже змився. Заслабає дід, попадає в лікарню. І, значить, родичі, там десь якісь діти, чи хрен, там їх знає хто, вже дуже вирішили допомогти, ну, по факту вони вже готували. готували Зараз трошки попробую повернути мою селфі-палку. Вони вже готувалися до похорону. І почали бігом прибирати там його по господарстві, в хаті, на дворі. Ну і надибали того мотоцикла. І хватило ж їм клепки взяти той мотоцикл здати на металолом, уявляєте? Ну, Бараниська то інакше не скажеш. А дід очухався. Ну вони вже думали, що все, вже дідові куньки відкинули, вже до похорону готувалися. Дід очухався, прийшов, ну, виписався з лікарні, ще трошки повалявся вдома. Ну і хоча а... вже по хазяйству трохи щось там ходити. І десь він там той сарай чи гараж, що там в нього там було. Як за тим мотоциклом, а мотоцикла нема, він до дітей. А де мотоцикл тут стояв? Діти та ми тут, та ми тут прибирали. Ми його здали. Дід куди здали? На металом. Коротше, діда хапнув. Я не знаю, що там його хапнуло, але ну, дід знов заслаб і цього разу вже, як то кажуть, безповоротно. Заслаб і в скорому часі й помер. От така історія про мотоцикл, про металолом і про баригів або дилерів. Так що, що можна сказати висновки з цієї історії? Хто має? Так що, всі мають, якихось родичів, батьків старших чи ще щось. Вважайте, можливо, вони дорожать таким непотрібом, що для вас то вважається сміття. А для них то, то життєво важливо. Так що не робіть таких збитків, якщо не хочете їх спровадити скоріше на той світ. Вот.